До Смілянського міськвідділу міліції УМВС надійшла оперативна інформація про те, що в одному із районів міста Сміла подружжя налагодило виготовлення та збут самогону. Відомості виявилися правдивими. В одному з будинків чоловік з дружиною займалися самогоноварінням. Умови, в яких вони облаштували самогонний цех, вражали. Оковиту люди виготовляли в антисанітарних умовах. Утім, зловмисники у якості своєї продукції не сумнівалися.
Продукт якісний, сам вживаю і
Самогон виробники продавали з-під поли, мали вже й постійних клієнтів. Причини займатися таким промислом у порушників свої.
безобіття, безгрошів'я приходиться.
Під час огляду домоволодіння міліціонери знайшли і спиртне, і самогонний апарат.
Було вилучено один самогонний апарат, 150 літрів самогонної закваски та 26 літрів горілки.
Факт виготовлення самогону працівники міліції задокументували, а продукцію знищили. Порушників притягнули до адмінвідповідальності за статтею 176 Кримінального кодексу України. Самогонникам доведеться сплатити штраф розміром від 3 до 10 неоподатковуваних мінімумів.